Ви дивитесь "Ранок вдома". Продовжуємо тему допомоги на шляху до перемоги. Цього разу від світової спільноти, зокрема геймерської. Творці культової гри World of Tanks запускають свою найбільшу благодійну ініціативу з допомоги Україні.
Вони збирають гроші на спеціальні реанімобілі, але їхня допомога цим не обмежується. Керівництво компанії впевнене, що важливо бути на правильному боці історії. Раді, що ми однаково бачимо, який бік правильний.
Деталі про української акції від компанії Wargaming у наступному сюжеті "Ранку вдома".
Ігри, розроблені кіпрською компанією Wargaming, без перебільшення відомі в усьому світі. Аудиторія їхнього хіта World of Tanks нараховує сотні мільйонів зареєстрованих гравців. З початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну компанія підтримує українців морально і фінансово. У перші дні Великої війни компанія подбала про працівників київського офісу Wargaming і організувала їм місця для проживання та роботи в західних областях України. У квітні 2022 року розробники вирішили закрити свої студії в Росії та Білорусі. Генеральний директор компанії Віктор Кислий в одному з інтерв'ю повідомив, що таке рішення обійшлося їм значним зменшенням доходу.
Наше рішення вийти з російських ринків спричинило очевидний фінансовий удар. Щоб це зрозуміти, не потрібно бути професором економіки. Зник наш дохід за рік – 250 мільйонів доларів плюс-мінус. Сталося те, що сталося. Ми пишаємося цим кроком, бо варто бути на правильному боці історії.
За час Великої війни компанія передала $1 мільйон на медичну допомогу українцям. 100 тисяч доларів воргеймівці адресували постраждалим від підриву Каховської ГЕС. 200 тисяч євро пожертвували на швидкі для українських медиків. Нещодавно Wargaming реалізувала свою найбільшу благодійну ініціативу для України.
Ми у Wargaming любимо військові ігри, але ненавидимо справжню війну. І ця тема була для нас особливо чутливою, бо у нас у Києві є ціла студія, яка старанно працює над World of Tanks та іншими продуктами, попри всі жахи, які їхня країна переживає щодня. Ми запрошуємо нашу спільноту в шести наших іграх об'єднатися навколо цієї глобальної ініціативи. У кожній грі будуть спеціальні набори з українською тематикою. Завдяки цим пропозиціям ви не лише продемонструєте свою підтримку українцям, але й отримаєте цінний вміст у грі.
100% від вартості покупки кожного комплекту Wargaming United компанія передасть через платформу United 24 на придбання реанімобілів, необхідних для порятунку життів.